Всім привіт! Я в розважальному центрі ЦУМ. І, коротше кажучи, тут дуже багато розваг. Дивіться, є тут класний кінотеатр, є дуже багато виборів фільмів. Є Еліо, 28 років по тому. Ну, а ми йдемо на "Дракони вперед!" Ось білетики ми купили.
А, я в інтернеті дивилась показую.
Тут у нас є мгновенне фото. Тут ти одразу платиш і знімаєшся. Є розважальні центри. Є навіть реклама, ось реклама смурфиків. <laughs> Прикольно. Так ось. Ми ще і попкорном закупилися. Зараз наш фільм почнеться. Тут є навіть, не знаю як вам об'яснити це, але це, як би так сказати, міні-Мексику. Ось. О. Міні-Мексику. Трошки Японії теж не помішає. Ну, і Італії теж. Тут багато чого є. Отут розважальний центр з батутами. Можете приходити, пригати сюди. Ось тут у нас дуже красива картина. А знаєте, що за нею? Все правильно зрозуміли. Тут у нас боулінг. Тут дуже багато розваг. А якщо ці розваги не для ваших дітей, як, наприклад, оцей, якщо ви хвилюєтесь, що воно дуже небезпечне для ваших дітей, то у нас є розважальний центр. Теж воно ще один для дітей любого віку. Зараз ми підійдемо ближче, я вам покажу. Ну що ж, ось я підійшов. Ось о, дуже багато всього є. Так ось. Тут навіть є дуже, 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 що мені подобається. Я вже грав на них прям недавно. Ось, о, дивіться. Ігровий центр. І ще один. Тут є ігри навіть на удачу. Ось. О. На чупа-чупси. Хто любить їх, купуйте білетики. Є аеробол воздушний. Дуже багато. А ось якраз таки вхід до дитячого майданчику. Він коштує взагалі недорого. Ось лабіринт скільки, а ось ну, на час скільки. Так ось, а коли ти граєш на цих автоматах, то за кількість білетів тобі даються призи. 100, 150 і 200. Їх дуже багато. Ну що ж, можу попрощатися, можу йти на дуже класне кіно "Дракони вперед". І заходьте ви. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал.